Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай, не знає.
Тихо плаче Україна сльозами й кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лис широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широкиє, синіє.
Зоря вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як в Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.